Недуга, що об'єднала художника Сальвадора Далі, легендарного боксера Мохамеда Алі та папу римського Івана Павла Другого. одинадцятого квітня увесь світ відзначає День боротьби з хворобою Паркінсона. Це захворювання нервової системи одне із найпоширеніших у світі після Альцгеймера. Лише на Прикарпатті офіційно зареєстровано вісімсот хворих, дев'яносто один випадок із яких зафіксували торік. А це, кажуть медики, уже неабиякий результат. Адже показати дане захворювання не можуть ані ем ер те, ані комп'ютерна томографія. Лише кваліфікація лікаря і тривале обстеження.
Причину хвороби нібито всі знають – виснаження дофамінергічних нейронів в підкіркових структурах головного мозку. Але вилікувати її, знаючи причину, ми не можемо. Чому відбувається це виснаження, ніхто не знає. Воно буває в віці і в молодому, і в старшому. По наших даних по області ми маємо людей і в молодшому віці хворих, і в старшому, але переважно це є хвороба старших людей.
Хвороба Паркінсона складна не лише в діагностиці, але тим, що невиліковна, тому основне завдання нині – покращення якості життя хворих. Рухове порушення, яке супроводжується вадами мови та ходи, а також надмірним тремтінням, постійно прогресує. І колись дуже людина з часом без сторонньої допомоги не може ступити й кроку.
Ми можемо, коригуючи рухові розлади, покращити якість життя. Отже, людина живе з хворобою Паркінсона, впливаючи на перебіг цього захворювання, звичайно, медикаментозними і немедикаментозними методами, ми можемо таким чином покращити їхню якість життя, тобто покращити адаптацію до соціуму. Вже в подальших стадіях, на четвертій, п'ятій стадії, вони потребують стороннього догляду, сторонньої допомоги, особливо що стосується їхньої емоційної сфери, ну і фізичної реабілітації.
До дві тисячі восьмого безкоштовними ліками, що можуть бодай полегшити страшні симптоми, були забезпечені усі поліклінічні заклади. Нині пацієнтам з хворобою Паркінсона їх видають лише частково. Між тим, на противагу медикаментозному лікуванню існує ще один метод – ліквідувати мимовільні рухи можуть вживлені у головний мозок електроди.